Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу познайомити вас зі своєю колекцією кактусів та сукулентів. Зовсім нетипова колекція зібралась у мене кактусів і сукулентів. Я більш полюбляю декоративно-листяні рослини, але почала звертати увагу, що в мене досі багато збирається цих екзотичних цікавих рослинок, які, ну так, досить привертають мою увагу. І <laughs> мені вони всі далі починають подобатись. І ось зібрала, ну, думаю, а ну ж я зберу, скільки в мене їх з усіх підвіконь, з усіх усюд, і в мене вийшло ось так їх багато. Ну і зараз трошки про них розповім. Я, звичайно, всі назви не знаю. Ну, здебільшого це в мене, звичайно, звичайні кактуси. Цереус, це, здається, правильно як назва, і хавортії. Ну, ось хавортії я вже показувала, я в них так трошки навіть закохалась, можна сказати, в ці чудові рослинки. Зараз про них розкажу і покажу ближче. Хочу <laughs> звернути увагу, це алоє. Ось такі декоративне алоє, це його дітка, а це дорослий. Я, чесно кажучи, навіть не знала, що бувають такі шикарні, цікаві алоє. Я бачила їх такими невеличкими. Ну, є в мене відео, <laughs> коли я купила, він такий, ну, був взагалі маленький, не такий навіть. А потім почали відростати від нього дітки, і це вже та дітка, а це та доросла рослина. Ну, він дуже гарно, шикарно виглядає. Не знаю, якось так правильно навіть його показати. Ось це знов я його пересадила, тому що вже його не можна було поливати, не було місця. А ось тут уже він знову показав діточку, ось свою таку. Можливо, відділю, бо він, мабуть, скоріш за все буде, я б, можливо, і не відділяла, хай би був такий кучерявенький. Але я думаю, що вона з одної сторони і буде його нахиляти, і він буде в сторону рости. Ну, красунчик, <laughs> звичайно, так би в мене було місце, мені ще хочеться дуже алоє. Взагалі чомусь великих не показують, тільки маленькі дітки продають, а вони великі, ну шикарнючі. Взагалі зовсім не вибагливі, іноді там трошки підлити водичку, все-таки в нього дуже м'ясисте таке листя, і воно не потребує там, ну, непривередливе до поливу. Ну, звичайно, трошки треба поливати. І стоїть він на сонячному вікні. Ну, періодично, коли дуже спека, я його трошки прибираю, бо все ж таки якось трошки сонечко опалює йому листочки. Ну, такі цікаві алої. Назву я не знаю, він не був підписаний. Якщо хтось конкретно знає якусь назву, може підказати. Ну, а так, дуже гарний.
Ну і далі зупинюсь на своїх кактусах, також назв не знаю. Ось цей дуже давно у мене, він зараз квітне. Ось такими маленькими квіточками, і я хочу сказати, що він дуже давно квітне. Він уже з місяця, то може й більше квітне. Ці квіточки, вон ще дивіться, скільки бутончиків там є. Одні відквітають, інші квітнуть. І така стоїть маленька <laughs> квіточка колюча. Він стоїть на сонячному підвіконні, підсихає дуже гарно, <laughs> поливаю іноді. Ну, квітне ось, ну, мабуть, більше місяця точно вже квітне, якось так <clears throat> точно вже не пам'ятаю, коли він почав квітнути. Це також мій старичок, дуже давній. У мене є відео, він <clears throat> квітне кожного року, по декілька квіток викидає, але, на жаль, я не можу ці квіти одночасно спіймати. Вони одна переквітає, інша починає. У мене є відео минулого року, я намагалася якось його так <laughs> зняти, щоб ці квіти, ну, показувала кожного дня і там змонтувала. Я скину посилання під цим відео на цей кактус. Він дуже красиво квітне, дуже гарно пахне, але, ну, він квітне ніч, там півдня, ну, добу, мабуть, повністю розквітла квітка не буває. Ну, цей красунчик кактус я придбала недавно. Є у мене відео про розпаковочку, в кого я його купувала, поки він просто такий красивий красень, шикарний, не знаю, чи буде квітнути, ну, буду чекати. Так ось це моя новиночка, мені дуже він сподобався з такими своїми довгими голками. Ці які голочки тут. Ну, надіюсь, що вони приживуться в мене і будуть також радувати якимись квіточками. Цей, вроді, там по сорту він був такими червоними квітне. Ну, надіюсь, що це також там квітка не одного дня. Так, це ось діточка відсаджена від цього. Було у мене відео про пересадочку. Це цеперіус такий. Він, ну, є відео про пересадку, якщо цікаво, я скину також в посилання. Це було якось так, ну, більше року назад. Він зовсім такий був, цей цеперіус невеличкий, а це він так гарно вже розрісся з усіх сторін. Ну, я, якщо чесно, не знаю, який він повинен бути, але мені подобається ось такими він поділочками, такі кучеряві. Тут ще маленький кактус, це від того, що квітне постійно. Ну, я так їх тут посадила. І є ще ось такі, чомусь тут не дуже хочуть розмножуватися, якщо чесно. Вони в мене кактусята, ось такі довгенькі.
Ну, отакі. Ну, мені дуже цеперіс Пауліна, здається. Я пересаджувала тоді, він зветься. І я так розумію, що це також цеперіус, це не кактус, він, ну, не колючий, такий дуже цікавий. Розрісся ось так красиво, шикарно. Також це я недавно придбавала на розпродажі. Алла розпродувала свою колекцію. Ну, дуже гарний, мені так подобається, він такий шикарнючий. Також стоять на підвіконні, на сонечку, ну, поки нічого себе почувають. І ось ще один також старічок мій, не знаю, що з ним робити, якось намагаюсь, мабуть, все-таки треба, ну і тут уже і голова розбита, він дуже-дуже давно. Якось питала, чи це є той мавпячий хвіст, чи ні, не знаю. Якщо хтось буде дивитися знатоків відео, то може підказати, чи це... Ну, він у мене не квітнув ніколи, ну, щось йому видно не вистачає, все-таки йому тут і не підсихає у мене, бо стоїть там десь у куточку, я його дуже рідко поливаю. Мабуть, треба спробувати розсадити його повільніше, і він обмолодиться, можливо, заквітне. Ніколи не квітнув, не знаю. Росте собі та й росте. Ну і ось іще один. Цей кактус мені дуже сподобався. Я купила його і один подарувала своїй внучечці. Ми були в ботанічному саду, їй дуже сподобався. Там такий здоровенний кактус був з такими жовтими голками. І <laughs> я купила заради неї. Їх там було два в горщику, один пересадила їй, вона його доглядає, по чуть-чуть поливає. Ну, хай вчиться. А другий ось розсадила. І я скажу, що він уже дуже помітно підріс. Це було десь ранньою весною. Я дивилась <laughs> відео, то було досить багато місця до країв, а тепер він уже гарно дуже підріс. Це також з мого ось цього кактуса старичка. Діточки там воно, ну, також росте, досить гарненько росте. Ну і останні мої жителі — це хавортії. Хавортіями я познайомилась минулого року. Одна дівчина, ну, так красиво про них розказувала, роздивлялась. Я вирішила якось звернути так на них увагу. Я декілька разів передивилась те відео і побачила цю родзиночку в них. Подивіться, які ці м'ясисті листочки, вони наче обрізані і посипані цукром. Також це ось які шикарні, вона кожна по-своєму. Вони зовсім різні, в них є різні назви, ну, до різних видів вони відносяться. Це вважається, ну, читаю про них, <laughs> Екстравагантний такий сукулент. Ну, дуже вони такі цікаві, кожна по-своєму. Це я ось спеціально не зрізала, ну це вже вона відцвіла. Хотіла показати, як вони квітнуть. Для тих, хто не бачив, я, до речі, також не бачила, тільки у відео. Ось таку пускають стрілку, ну, така зовсім неприваблива. Ось квіточка, але ось так вони квітнуть. Повипускали мені такі квіточки, значить їм, ну, я думаю, що подобається. Ось ця така цікава, це з тими віконечками, які показують. В них на краєчку просвічуються віконечка такі. Краєчок листочка, він такий, ну, просвічується, не знаю, як його так сказати. Тобто через нього видно світло. Ну, така дуже гарненькі, цікаві. Також є ось такий вид, ось така каракатиця, як я кажу, в різні сторони, займає багато місця, он дітки нарощує. Це ось дітки від неї. Такі вже трошки пороздавала, їх там було чимало, вона дуже гарно і швидко розмножується, ця хавортія. Це ось я одну купила, але вона дуже якось слабо росте. І посадила, чому такий стакан, тут такий був дуже великий корінь, вони хоч називали його ще не корінь, а такий хвіст. Це варієгатна, дуже ціняться варієгатні хавортії, вони досить такі дорогі взагалі є в природі. Ну, це як гібриди, мабуть, не знаю, чи вони є в природі, але вони дуже шикарні і дуже красивенні. Ну, поки моя там ось тільки-тільки, наче два листочки всередині випускає, а то ще, ну, поки так сиділа. Ну, і ось такі є, щось цим не дуже мене подобається, я бачу, може трошки на сонечку припікається. Так, їм треба не зовсім таке сонце, як кактусам. Кактуси гарно переносять. Це вже на сонечко треба їх прибирати з вікон. Я вже трошки деякі прибрала, деякі ще трошки стоять. Ну, ось робила таку композицію ще. Ще там є композиція, я трошки їх пороздавала. Взагалі, хавортія вважається тією рослиною, яку рекомендують тримати в себе вдома. Вона приносить достаток, благополуччя. Бо є такі рослини не рекомендують, а цю іменно рекомендують. Ну, такі хавортії. Хто любить такі, я просто, ну, рекомендую звернути на них увагу. Вони є в продажу кругом, ну, вони дуже цікаві такі.
Ось ще в мене є такий сукулент, як ріпсаліс. Також показувала, як я його пересаджувала. Ну, чомусь я, чесно кажучи, не дуже він росте. Якось він так з півроку, мабуть, чи більше ось пересаджений. Ну, навіть не знаю, чи він росте, чи не росте. Йому не погано, не добре. Він так собі гарненько сидить. Ну, якось не дуже нарощує. Можливо, він дійсно повільно росте. Дуже. Ну, до речі, хавортії теж відносяться до рослин, які, ну, дуже повільно ростуть. Ну, хоча я скажу, що вони в мене з осені і досить таки вже гарно підросли. Ну, я вже деякі навіть пересаджувала, бо вони були ось в таких малесеньких горщиках. Мені здається, ось ці, вони вже на весь той горщик розрослися, я їх вже ранньою весною пересаджувала. Ну, якось так їм, видно, мене сподобалось. Ці дуже гарно підросли, вони такі були трошки більші. Три. Ну, така композиція. Дуже гарна, я її любуюсь. Ну і також відноситься до сукулентів. Мій такий старичок, це грошове дерево, красула така звичайна, ось трошки підгоріли вже листочки, я його зняла з вікна. Так, він, звичайно, літо він перенесе на сонячному вікні, але листочки трошки так червоніють, ну, важко все ж таки йому, підпікаються. Я вже зняла його з вікна. Ось такий він красень, у нього ось такий шикарний стовбур. Думаю, все ж я дуже давно не пересаджувала, потрібно, мабуть, спробувати пересадити його обережно. Взагалі дуже важко пересаджувати дорослі рослини, вони трошки важко пересадки всі витримують. Але є ось такий красень. Іноді він квітне, іноді викидав квіточки, але якось, ну, дуже рідко, не кожного року він квітне. Такий. Ну, ось познайомила вас зі своєю колекцією такою сукулентів, кактуси, хавортії здебільшого. Пишіть, будь ласка, коментарі, можливо, хтось дасть якусь пораду. Я не дуже з ними так іще вмію, знаю, та якось так часу не дуже на все вистачає. Якісь ростуть непогано, якісь так трошки гірше. Можливо, дійсно хтось зі наших знавців дасть якісь поради. Не забувайте ставити вподобайки, ще раз нагадую, писати коментарі, хоч маленькі, щоб україномовний контент трошки просторами Ютубу розходився, і Ютуб його більше рекомендував. До нових зустрічей, мирного неба!